Село Агрономічне. Ось такий будиночок. А, Зараз пройдемося по території. Діляночка. Достатньо велика ділянка. Тобто можна добудувати і терасу, і мангальну зону, криниця, вигрібна яма знаходиться попереду будинку. Так. Класне місце розположення, недалеко знаходиться озеро. З дітьми буде класно відпочивати. Так, ділянка реально дуже велика, класно. Так, одноповерховий будиночок. Так, зараз ось так виглядає.